Всім доброго часу, наші друзі, однодумці Академії Духовної Трансформації Людини. Я вас всіх вітаю. Давненько не виходив в ефірі. У нас був курс, перший курс, дуже об'ємний. Новорічні свята. Трішечки ми взяли таку паузу, хоча ми продовжуємо працювати завжди. Свята завершуються, і ми знову починаємо більш об'ємну таку роботу з аудиторією наших слухачів, аудиторією людей, які нам довіряють, які прагнуть, усвідомлюючи свою істинну духовну природу, працювати з собою, бо саме через відповідальність роботи з собою ми дійсно можемо щось змінювати ззовні через зміни внутрішні. Сьогодні, 18 січня, я звертаюся до всіх. Декілька є таких інформативних напрямків. По-перше, те, що в нашій академії сформувалось таке інформаційне направлення і неопростір. Ви вже трішечки, можливо, про це чули. Створений новий такий телеграм-канал, через який ми будемо з вами спілкуватися частіше, даючи вам ту чи іншу інформацію, яка буде наразі для вас в ваших істинних потребах корисною, в розумінні того, що відбувається в просторі, які інформаційно-енергетичні процеси йдуть. Будемо ділитися з вами знаннями такого специфічного направлення різних тем, які наразі будуть актуальні в тому чи іншому часі. Звісно, що самі актуальні теми того, що відбувається зараз в просторі, на теренах нашої держави, нашої країни, України. Війна продовжується, тому ми будемо також досліджувати всі ці процеси, всі ці явища.
Будь ласка, приєднуйтесь до цього інформаційного простору, до цього каналу. Обіцяю, будуть цікаві теми, цікава інформація. Звертайтеся до наших адміністраторів, як підключитися до цього інформаційного простору, до цього телеграм-каналу. На сьогодні скажу, що в інформаційно-енергетичному полі України покращення. Ці покращення відносні, але динаміка духовних проявлень більш активізується в січні місяці. Вона пов'язана із святами, духовними, сакральними святами. До речі, завтра свято Водохреще. Для багатьох людей це вже традиція, занурення для того, щоб очиститися, очистити свої тонкі тіла, своє фізичне тіло. В цьому є, звісно, в певній мірі істина, тому що вода, ви знаєте, одна із особливих таких надособливих структур фізичного світу, яка має таку універсальну форму, суть. Вода може інформаційно вбирати в себе як духовні вібрації, так і недуховні вібрації. І саме вночі, сьогодні вночі, з 12-ї ночі, ну, 24, 12, 00, хто говорить, 00 годин, 3 хвилини до 00 годин 7 хвилин. Звідки така точна інформація? Ну, це все досліджується. Хто довіряє, перепровіряйте. Саме оці 4 хвилини самі сакральні. І в цей час на планеті Земля, ну, в часових поясах, звісно, вода набуває максимального стану духовного обнулення, тобто вода стає, як в казках говорили раніше, мертвою. Тобто ця вода трансформаційного характеру набуває очищувального такого стану, очищувальної сили.
Тому в першу чергу, хто зможе використати цю можливість, то обмивайтеся саме в цей час або наповнюйте воду водою, хто що може, заповнюйте свої ванни, пляшки, наповнюйте цією водою, бо саме в цей час вода самого такого сильного характеру, очищаючого характеру. Вчені і неологи досліджували, що саме набрана вода з 3 до 7 хвилин 00 годин може зберігати свою чистоту близько 5 років. Цю воду можна використовувати надалі в очищенні при різних обставинах життя. Традиція занурюватися в воду річок, моря, хто де знаходиться. Це також є істина, тому що вода, яка активізується саме у цей проміжок часу, вона зберігає свою силу практично на протязі тижня. Тобто десь до 25 січня вода ще зберігає цю силу, тому не тільки в цей день можете занурюватися на протязі цього тижня. Але ж знову таки, для чого? Сакральне питання для чого? Якщо ви хочете лише очиститися і звільнитися від якихось проблем, при цьому не розуміючи, що всі проблеми пов'язані з нашим внутрішнім станом, не працюючи з собою, все це в якійсь мірі буде тимчасово і навіть можна і нашкодити собі. Тому мене іноді запитують, чи це варто робити, чи варто не робити. Слухайте себе, слухайте своє серце. Я раджу набирати водичку цю в цей проміжок часу, вмитися нею, перебувати декілька там можливих хвилин, можливо, годинку після омиття в медитативному молитвенному стані. Це дуже добре працює. Ну і зберігати цю воду, її можна доливати потім в різні резервуари. Також ефект торсіонного поля впливає, тобто маленька частинка цієї води, вона впливає на більш об'ємні резервуари води.
Тому і завтра можете занурюватися в міру можливостей своїх, і на протязі тижня це буде дуже добре. Ну, це відносно завтрашнього дня. Також інформація, що з 23 січня в нашій академії починається один із самих глибинних курсів, це Еверест навчання в академії, це курс цілительської майстерності. Ну, звісно, що до цього курсу допускаються ті наші слухачі, однодумці, які вже усвідомлено працюють з собою, розуміють істинну потребу в цьому. Під час курсу ми будемо іноді включатися також в простір і неопростір, ділитися динамікою проходження цього курсу, щоб ви розуміли, що це таке, з чим це пов'язано. Бо іноді люди вважають, що цілительство – це є якесь шарлатанство. Так, звісно, багато людей, які ставлять тими чи іншими своїми надздібностями людей в залежність. Ми про це говоримо завжди. Ми же навчаємо людей працювати з собою, створювати свою істинну духовну атмосферу. Саме на цьому курсі всі тонкощі цих процесів ми досліджуємо. Саме головне, на цьому курсі ми навчаємо ясно відчуттям, ясно баченню, ясно слуханню і саме головне ясно розумінню. Тому будемо раді вас всіх бачити, відчувати та проживати з вами цей курс. По стану в Україні, ще трішечки проговорю вам, потенціал чутливості на сьогодні близько 50%, наповненість близько 12%, енергозахист близько 3%. В січні місяці активізувався потенціал миротворчості, він збільшився, тому і в якійсь мірі духовна атмосфера захищає Україну в більшій мірі, ніж в минулий час. Ну, я маю на увазі грудень, листопад.
Миротворчий потенціал 19%. Нагадую, що на початок війни, коли всі люди почали звертатися щиро до Бога, він був практично 50%. Тому і були ці чудеса, які до цього часу не можуть усвідомити умовні партнери України, які все намагаються нам допомогти, але ніяк не можуть проявити істинну свою волю, істинне своє прагнення зупинити цю війну. Про це ми також будемо говорити в нашому інопросторі. Коректно, толерантно, лише з наукових досліджень інеологічного направлення. Правдивість в Україні близько 7%. Ну, це у нас слабке місце, на жаль, слабке місце, особливо в кулуарах державних структур. Про це в якійсь мірі ми також будемо з вами говорити. Отака коротенька інформація на цей час. Всіх вас ще раз вітаю з минулими святами. Бажаю, щоб побистріше по волі Бога прийшов в Україну мир, щоб ми продовжили свій духовний розвиток національного характеру і вже в якійсь мірі всесвітнього характеру, тому що багато українців роз'їхалося, але дух істинного такого прояву нації вільних людей, він в кожному українці присутній, тому вже динаміка всіх цих трансформаційних духовних проявів буде не лише в Україні, але в усьому світі. І Україна стала відправною точкою цього духовного явища. Дякую вам всім. Чекаємо вас у нас в академії. Працюємо далі. Все буде добре. До зв'язку.